Вітаю на каналі HeyMama. Мене звуть Настя, я консультантка з грудного вигодовування і співзасновниця проєкту HeyMama. Тут ми говоримо про природнє материнство і сьогодні, зокрема, про лактостаз, причини його виникнення, профілактику та допомогу. Лактостаз – це стан, коли один з молочних протоків втрачає прохідність, тобто там накопичується молоко і не може вивільнятися. Таким чином утворюється ущільнення, яке має таку помірну біль, тобто відчувається, трошечки може боліти, але не гострий біль, може бути легеньке почервоніння. Загальний стан при цьому при лактостазі він задовільний і нормальний, інколи може супроводжуватись підняттям температури. Щиро кажучи, лактостаз... Що ти улибаєшся, ні?
Ні, просто
Так, тихо. Щиро кажучи, лактостаз не дуже приємний стан, але при цьому не варто впадати в паніку, тому що він не настільки страшний. Важливо розуміти, як діяти, тоді буде більш спокійно, а також розуміти і усувати причину, тому що, працюючи тільки з наслідком, є велика вірогідність, що ситуація не дуже зміниться, і велика вірогідність повторів, рецидивів такого стану. Які ж це можуть бути причини? В першу чергу, це неправильне, неефективне прикладання, коли дитина неефективно спорожнює груди. Рідке годування, а також обмеження по часу, поки дитина смокче груди. Важливо годувати так часто, як потрібно і тобі, і дитині. Також однією з причин може бути різка зміна графіку або частоти годувань. Тобто годували часто, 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 і тут хоп, вирішили, що в 2 місяці треба годувати раз в 2 години. Привіт, лактостаз. Незручна поза мами при годуванні або під час сну. Це дуже важливо, щоб дренаж грудей він зберігався. Також однією з причин може бути велика обвисла грудь. Тут важливо слідкувати, щоб дитина повноцінно спорожнювала груди. Також причиною може бути тримання груди під час годування. Тут неважливо, отак ви тримаєте чи так. Якщо весь час протягом всього годування тримати, є великий ризик виникнення лактостазів. Механічна травма, там, де десь передавили сумкою, передавили паском безпеки, або старша дитина вдарила в груди, і привіт, лактостаз так само. Не варто виключати ще психосоматику, якщо якісь стреси, переживання, гучні якісь події, ви дуже тривожитесь, також може призводити до лактостазу. І можливі причини зі сторони фізіології дитини, коли є якісь особливості в роті дитини і прикладання не відповідає цим особливостям, тому варто на це звернути увагу. Як допомогти собі при лактостазі? В першу чергу видихнути і спробувати розслабитись, не панікувати.
Розуміти приблизно план дій, який я розкажу далі, і мати до кого звернутися, якщо розумієш, що сама не справляєшся, дуже переживаєш. Важливо включити в роботу гормон окситоцин. Це такий гормон, він дуже вразливий і працює тільки в ідеальних умовах. Він відповідальний за те, щоб молоко воно виділялось з грудей. А що тут ти можеш зробити? Дуже класно працює тут теплий душ. В теплому душі зазвичай молоко прям лється з грудей. Також якась смачна їжа, теплі напої, підняти, пригорнути до себе дитинку, якщо вона поруч, подивитися якісь фото, відео, понюхати цю маленьку макушечку. І одразу вже налаштуватись на позитив, на класний лад. Наступний пункт, я вже буду казати это. Що делать? Тепер безпосередньо, як працювати з лактостазом. Першим ділом ми робимо гімнастику груди. Для цього беремо груди біля основи, прям дуже-дуже близько до грудної клітини. І починаємо м'яко, але відчутно ворушити груди вверх і вниз, вверх і вниз. Ніби хочемо відділити молочну залозу від грудної клітини. І так само в сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво. Після цього можна м'яко, обережно, але відчутно знову-таки малювати коло прям соском, ніби ти хочеш намалювати коло. І в інший бік так само. Ця гімнастика займає приблизно 3-5 хвилин на одну грудь, якщо лактостаз в одній груді. Цього буде достатньо. Наступним пунктом треба зробити лімфодренажний масаж. Для цього спочатку треба відкрити шлюзи, куди лімфа буде уходити, там, де у нас знаходяться лімфовузли. Ставимо пальці на ключиці і м'яко отут промасовуємо їх. Спочатку по ключиці достатньо однієї хвилинки. Потім руку піднімаємо, наскільки це можливо, можна просто в сторону. І так само натискаємо під пахвами, відкриваючи, так скажімо, шлюзи для відходу лімфи. Угу. Теж одну хвилинку, цього буде достатньо. І наступний пункт у нас ще один вихід лімфи, це між груди. Також ми можемо тут промасажувати м'яко, одної хвилинки буде достатньо. Можна так, можна так. М'яко промасажовуємо. І далі переходимо безпосередньо до лімфодренажного масажу. Твоя задача лімфу розігнати і від соску до основи. Отакими от прогладжуючими рухами, саме в точці відходу, там, де ми з вами промасажували також. Тут із-під низу під пахву, зверху можна також під пахву, і зверху можна вверх, до ключиць і до середини грудей.
Цей масаж він займає також 3-5 хвилин. Цього буде цілком достатньо. Після гімнастики груди і лімфодренажного масажу найважливіший крок – це правильне, ефективне прикладання дитини до грудей. Саме це прикладання є і профілактикою, і допомогою при лактостазі. Тобто важливо потурбуватися, щоб прикладання було достатньо ефективним, глибоким, і дитина добувала все молоко, яке є в грудях. Дитина – це кращий помічник ситуації з лактостазом, тому що так як дитина смокче груди, не працює жоден молоковідсмоктувач. Якщо ти не знаєш, як виглядає правильне прикладання, дай знати про це в коментарях, напиши обов'язково, і ми знімемо окреме відео для цього. І останнім пунктом є прикладання холоду на місце лактостазу. Після того, як ви зробили лімфодренажний масаж, гімнастику груди, приклали дитину, дитина гарно посмоктала груди, важливо прикласти на оцю зону ділянку ураження, так скажімо, холод. Це може бути будь-що з морозильника, краще через якусь пелюшку або якусь хустиночку, прикласти на 5-10 хвилин цей холод, він знімає набряк. Це був основний алгоритм дій, і важливо його повторювати, допоки лактостаз поступово не почне спадати. У випадку лактостазу важливо більше уваги звернути саме на цю грудь, де є така проблема. Тобто, можливо, трошечки десь в 1,5 рази частіше прикладати дитину саме до цієї груді, але при цьому не забувати про здорову грудь і не давати їй перенаповнюватись. Також додам, що ущільнення нікуди не пропаде, для цього потрібен час. За один день воно різко не зникне. Покращення в стані ви вже маєте відчувати приблизно через день-два, тобто з кожним днем має ставати легше, легше і легше, має проходити біль, має проходити почервоніння, якщо є, температура також спадати. Але саме ущільнення, воно ще може бути в грудях деякий час. Якщо ж полегшення не настає, то тут я дуже раджу звернутися на особисту консультацію, можна до мене. Посилання на запис на консультацію ти знайдеш в описі під цим відео. Якщо ти додивилась до цього моменту, не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, а також залишити коментар.
Я задам зараз Насті декілька питань, які хвилюють, я думаю, багатьох мам, і, зокрема, були в моєму досвіді. Перше, почну з того, що дуже часто після пологів виникає стан, коли груди наливаються, і це можуть плутати з лактостазом.
Угу. Насправді це інший зовсім стан, це може бути або наповнення груди, або нагрубання, але основна різниця в тому, що лактостаз – це ущільнення в одній долі молочної залози, а нагрубання або наповнення груди – це коли повністю вся молочна залоза, вона налита молоком. Приблизно план дій тут один, ну, схожий дещо, в чомусь він відрізняється. Якщо це наповнення, то це нормальний стан, тут тільки прикладати дитину до груди. Якщо це нагрубання, то це такий вже трошечки патологічний стан, але також ним можна працювати, і тут дуже класно можна працювати в особистій роботі, тому якщо є така потреба, запрошую на консультацію.
Моя історія така, що я знаю, що таке лактостази, на жаль, в мене їх було, я вважаю, досить багато, не прям, щоб Дуже так, але це було не один і не два рази. І, зокрема, це було часто саме в перші місяці, коли налагоджувалась лактація, і тоді я визивала консультанта додому по грудному вигодовуванню, і зазвичай це була ліва грудь, і мені дуже багато її зціджували. Саме йшли в допомогу з лактостазом, не так, як ти сьогодні розказала, а через зціджування. І чи може це стати причиною майбутніх лактостазів? Чи взагалі може це бути як метод допомоги, саме ручне зціджування, не молоковідсмоктувачем? Так? І я поділюсь так само тут відразу тим, що насправді це було дуже боляче. Тобто, крім того, що стан і так важкий, температура, якісь неприємні відчуття, груди болять, і ще зціджування, але ти це терпиш, бо ти думаєш, що тобі допоможе. І згодом це призвело до того, що в цій груді вони були часто. Чи могло бути це причиною?
Прям причиною, я не скажу, що це могло бути, але загалом в історії з лактостазами можна обійтись без зціджувань. Окремо хочу великий акцент зробити, що зціджування при будь-яких лактостазах, нагрубаннях, вони не мають бути болісними. Мені дуже шкода, що ти з цим стикнулась. Так не має бути. Тобто всі дії, які робиш ти сама або робить консультант, вони мають бути дбайливі, вони можуть бути відчутні, але прям болі не може бути, тому що в такому випадку, як я казала, блокується абсолютно окситоцин, і це не допомагає.
І ще може пошкодити.
Раніше так, і також можна пошкодити якісь молочні протоки. В принципі, це може викликати якісь новоутворення в грудях, типу галактоцелі, тобто це не щось злоякісне, але це може бути наслідки від такого болісного зціджування. Це не є окей, це не є нормою, абсолютно ні. Тут раніше так робили, що дійсно найменший лактостаз його зціджували. Зараз все-таки з часом все одно переглядають організацію грудного вигодовування, допомогу при таких станах. І при такому стані, якщо це одразу помітили, да, якщо це не якісь вже ускладнення у вигляді там маститів і так далі, можна допомогти справитись самостійно або просто на зв'язку бути, да, з консультантом, уникнути саме зціджування.
В принципі, так як ти дівчат зараз онлайн підтримуєш, і вам вдається це зробити, так. Але виходить, що тут першочергово треба було шукати, яка причина всьому, і допомагати зовсім по-іншому, оскільки воно повторювалося.
Так, яка причина. Так.
І згодом, ну я не знаю, це я допускаю, так, в мене груди були тоді різного розміру, і сюди приходило завжди більше молока, і вже потім, коли у нас почався проєкт, ми з тобою <laughs> намагалися вирівняти трошки.
Так, тобто це, да, цього можна уникнути, це не обов'язково.
Окей. А як дізнатися, що це саме лактостаз? Ну, тобто, що це не якась там біль в грудях, а не знаю, що це наповнення, тобто як от, що це точно лактостаз і треба діяти так. Чи можна просто як профілактика? Що взагалі є профілактикою? Профілактикою можна робити ці масажі, чи щось інше?
Мгм. А як зрозуміти, що це лактостаз?
Це ущільнення різке, тобто утворення різкого ущільнення в якоїсь частині молочної залози. Основний симптом лактостазу – це ущільнення молочної залози. Може не бути інших симптомів у вигляді почервоніння чи температури, чи щось такого. Буде ущільнення і будуть неприємні, можливо, болісні відчуття в грудях. Профілактикою лактостазів є, звісно, що правильна організація грудного вигодовування. Це і про прикладання, про ефективне часте прикладання, про кількість це прикладання, як часто, да, прикладаємо дитину до грудей, про тривалість годувань, про те, щоб не було перерв, да, між годуваннями, про правильне чергування грудей. Вся детальна організація грудного вигодовування, ми про це говоримо в нашому базовому флагманському курсі Hey Baby. Посилання на нього ми також залишимо в описі під відео.
Якщо ти вагітна або мама новонароджена,
Так, то цей курс буде дуже помічний.
це настільна книга.
Так, і це буде глобальна профілактика утворення лактостазів.
І ще й з нашим супровідом.
Так, ще з нашим супровідом, де ми також допоможемо.
Ще й з нашим супровідом. Настя буде підтримувати. А якщо виникають часті лактостази, от так як у мене було, якщо в жінки виникають часто, що вони повторюються, що може бути тут? Те саме?
Найперше, що важливо, може, я вже говорила про це, що треба шукати причину, розуміти, чому так сталося. Звісно, що треба працювати з симптомами так само, да? Ми не сидимо, не думаємо, боже, щось трапилось тиждень, да? Ми шукаємо <laughs> причину і працюємо, да, з наслідком. І знову-таки, те, що я казала, найкраща профілактика – це правильна організація грудного вигодовування. І якщо вона буде, то, ну, можливість лактостазів, вона дуже-дуже-дуже сильно знижується.
Тобто можна сказати, що якщо виникають лактостази, то перший дзвіночок – це про те, що треба загалом передивитись організацію грудного вигодовування.
Так.
Скоріше всього, там є помилки в тій чи іншій сфері.
Так.
Ти сказала перед цим, що також однією з причин виникнення лактостазів може бути психосоматичні причини.
Мгм.
Я знаю, що багато хто до цього ставиться скептично, хтось не вірить. А особисто я на своєму досвіді, ну тоді ще я, можливо, не могла так сильно це відслідкувати, але я це помічала, коли це відбувалося декілька разів, наприклад, коли ми їздили в гості, так, я не дуже хотіла, моїй доньці тоді було там 2, 3 місяці, 4, і я не дуже хотіла це, і або я взагалі не хотіла туди їхати, і в мене міг після цього бути лактостаз, зокрема те, що дочка там вела себе доволі, ну, скажімо так, неспокійно, так.
Неспокійно.
І могло бути таке, наприклад, коли в мене просять взяти її на руки, хтось хоче її взяти, так, і я не даю. На той момент ще там кордони, вони тільки починали вибудовуватися, і, відповідно, потім міг виникнути лактостаз. Це можна вважати пов'язано.
Так, це також може бути, да, пов'язано однозначно, тому що тут не просто, да, психосоматика, вона працює в першу чергу зі станом мами. Якщо мама відчуває напругу, стрес, Ну, якийсь стрес навіть, це не про те, що якийсь стрес там дуже високий, але все одно, якщо якісь гормони стресу, адреналін, кортизол, вони виділяються в найменшій кількості, вони блокують окситоцин, і виходить, що це може спричинити лактостаз.
І вони блокують цей окситоцин, виходить.
Тобто це таке, да, дуже сильне поєднання психіки і фізіології, тобто це і є психосоматика, тому це не можна.
Тут можна говорити про те, що треба бути уважними до свого тіла, уважними до себе, і якщо цього не хочеться, зараз я вже це прекрасно розумію, якщо чогось не хочеться, то можна цього не робити, обирати себе, а не обирати інших і таким чином жертвувати собою чи дитиною.
Так.
Скажи, дякую, що були з нами, якщо все.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, трошки роз'яснилася вам ця ситуація. Будемо чекати дуже ваших коментарів, ваших вражень. А наскільки часті були у вас такі випадки, як ти з цим справлялась?
Можливо, не було. Бажаємо, щоб вам ця інформація не пригодилася, але навіть якщо їх не було, ще ми не сказали, профілактика – це також знання. Знання, коли ми знаємо, як не допустити, що робити, це вже відразу знижує якийсь градус тривоги і теж допомагає.
Ставте вподобайку на це відео, якщо воно вам було корисно, зберігайте, підписуйтесь на канал. Ваша І що ми з тобою тоді?
До нових зустрічей! Давай.
Давай. Я кажу.
Я кричу, до нових зустрічей, а ти кажеш до нових зустрічей.
Хорошо, давай. Ваша
Мама!